А ви знали, що Бог благословляє нас всупереч нашим гріхам? Якщо ви прочитаєте Буття з 33 по 35 главу, то ви побачите там наступну картину. Яків, коли він повертався до себе додому на батьківщину, то Ісав, його брат, він прийняв його з обіймами і слізьми. І це було після того, як Яків, він хитрістю забрав в свого брата первородство і обманув батька для того, щоб забрати благословіння собі замість брата. І потім багато іншого зла зробив Яків у своєму житті проти Бога. Але Бог все одно його благословив. І це не те, що Бог просто закрив очі на гріхи Якова. Ні. Бо в такому випадку, друзі, Бог, він не був би справедливим. То в нас є питання. По якій причині Яків всупереч своїм гріхам міг отримати благословіння від Бога? Друзі, діло в тому, що наші гріхи, в тому числі і гріхи Якова, за ці гріхи була принесена жертва Ісуса Христа. Він взяв наше прокляття, щоб ми були благословені. Так, це не означає, що у нас має бути все добре і життя має бути в шоколаді. Ні. Але це означає, що все, що у нас вже є добре і буде добре, це завдяки Ісусу Христу. Тому першою причиною Божого благословення є жертва Христа, а не наша праведність. Отож, друзі, благословіння даються нам всупереч нашим гріхам. І це дуже смиряє нас і не дає нам бути гордими і думати, що ми такі красавчики, коли нас Бог чимось благословляє.